Ранку таким голосом. Важко, я хочу запросити дуже шановну людину, і вона мені допоможе. Представтесь, будь ласка, і скажіть, хто ви є.
Теодор Кукуруза.
Зараз дівчина скаже дуже
Дякую кожному з вас. Дякую за те, що ви, незважаючи на ніч, вже ранок, за те, що всю ніч холодно, вітер. Кожен з вас відстоює, відстоює своє майбутнє, майбутнє своєї країни. Це дуже важливо. Нам потрібно буде багато що зробити. Нам потрібно буде викинути цей уряд. І ми, ми цього будемо сьогодні намагатись робити всі разом. І я впевнений, що ми цього доб'ємось, тому що ми боремось, а без боротьби перемоги ніколи не буде. Дякую вам. Слава Україні!
Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.